В цьому відео я розкажу вам, як виміряти розмір каблучки самостійно. Для першого способу нам знадобиться лінійка. Беремо каблучку, кладемо її на лінійку таким чином, щоб ребро лінійки проходило чітко посередині діаметру каблучки, і прораховуємо кількість міліметрів внутрішнього діаметру каблучки. В даному випадку 17 мм, і це означає, що каблучка 17 розміру. Для другого способу нам потрібна буде тоненька смужка паперу та олівчик чи маркер. Беремо цю смужку, огортаємо щільно навколо пальця, не передавлюючи його. Далі беремо маркер і робимо помітку чітко в тому місці, де смужка перетнулась. Знімаємо смужку і лінійкою виміряємо кількість міліметрів. В даному випадку 55 мм, і для визначення